Мене звуть Антонюк Ульяна Олександрівна, я режисерка, керівниця та акторка театру «За моїми кулісами». Театр – це колись була моя мрія, тому це здійснення моїх бажань. дві тисячі двадцятий рік, рік коронавірусу, я приїхала в своє рідне місце, Арциз. І в цьому місті не дуже розвинена система культури. І я вирішила створити театральну студію, просто театральну студію, де я вчила молоде покоління просто акторської майстерності і іноді основам режисури. І так сталося, що в мене були люди, які у тому місці, ну, які не дуже поважали те, що я роблю, і вони вирішили дати мені такий визов. Чи зможу я зробити щось більше, ніж просто театральну студію і просто якісь тренінги. І тоді я вирішила ставити свою першу виставу «Дешеві драми». Це був визов для мене, щоб не те, що доказати комусь щось, просто перевірити свої сили і чи зможу я з людьми, які взагалі не профактори, а просто любителі своєї справи, зробити щось велике. І тоді з театральної студії це переросло все в офіційну назву «Театр-студія». Ми почали розвиватися, ставити не просто перформанси чи якісь маленькі вистави, а вже великі. І коли діло дійшло до вистави «Украдене щастя», яка була такою масштабною, я вирішила, що треба, знаєте, дати визов собі ще один, щоб отримати назву вже «Театр».
Після того, як ми поставили велику прем'єру і зробили першу в Україні виставу «Великий Гетсбі», нам надали статус театру, камерного театру. Я не називаю себе театром великих масштабів. Я камерна, і мої актори камерні, але вони створюють великі історії саме для того, щоб у невеликому приміщенні передати ту історію, яку я відчуваю вони, для свого глядача.
Мене звати Іван Балмаджі, я актор театру «За моїми кулісами».
Мене звати Богдана Кущ, я акторка.
Стас Ленин.
Мене звати Катерина Поросюк.
Мене звати Борис.
Макс Каляровий.
Мене звати Пономаренко Олена Володимирівна. Я акторка театру «За моїми кулісами».
Актор.
Акторка.
Актор, мабуть.
Часть этого спектакля. Что будет и музыка нашей группы использована.
Театр – це місце, де я дуже хотіла, щоб зібралися разом люди-однодумці.
І я спочатку навіть не могла подумати, що так сильно полюблю цей театр і людей в ньому.
Чому я в театрі? Я вирішив грати в нашому театрі, тому що для мене театральне мистецтво було завжди десь поруч. Я ще з дитинства любив грати в різних дитячих ще виставах на той час. Я ходив в театральний гурток в нашому рідному місті. І, на мою думку, в мене це непогано виходило, тому я вирішив продовжити і розвиватися в цій сфері.
Мене запросили за місяць до вистави «Украдене щастя», бо там стався якийсь казус, і один з головних акторів був вимушений піти. І мене там з криками «Боря, допоможи, будь ласка», покликали на його заміну. Ну, так я і потрапив.
У мене хлопець з Арцизу, і наш режисер теж з Арцизу. І вони спілкувались, там трохи гуляли, і він розповідав за мене їй. І вона дуже хотіла зі мною поспілкуватись, познайомитись. І в нас ніяк це не виходило, але одного дня на третьому курсі акторів були мої друзі, і в них був показ. І я прийшла туди і бачу Юлю. І так ми і познайомились. Через деякий час вона запросила мене до свого театру, так і сюди і потрапила.
Йшов на стендап виступати, але захід не відбувся. Я вийшов на вулицю, і йшов режисер цього театру зі своїм хлопцем, і запросили мене.
Коли люди приходять, мені дуже радісно від цього, тому що мені подобається те, що людям цікаво театр, цікаво розвиватися в цьому напрямку. Це круто.
Це неймовірно весело та цікаво. Для мене це якийсь дуже цікавий experience, і я дуже полюбляю наші репетиції та зустрічі.
Не віра моїх батьків в мене, не віра керівництва, не віра якихось людей в моєму рідному місті, тому що вважалося, що в такому місті зробити щось типу театральне неможливо майже. Не віра робила те, щоб я йшла далі-далі, і мені не треба було зробити якийсь доказ цим саме людям, мені потрібно було щось для себе відкривати і говорити світу, що ми можемо говорити. Важливо, не дивлячись ні на що, просто йти до своєї мрії, неважливо, що там скажуть. За моїми кулісами це не просто назва. У мене відповідь в одному реченні – за моєю душею. Ось тут, де всередині є моє серце, душа, де є відчуття і взаємодія мене зі світом мистецтва, ось тут, за моєю душею, тобто за моїми кулісами. Ну, зараз я йду за системою дикого театру. Те, що люди не звикли бачити кожен день або біжуть від того, щоб це бачити кожен день, відчути емоції тут і зараз через призму сцени, через призму гри акторів і погрузитися саме у цей світ. Театр – це світ, який може відкривати те, що в житті ми для себе закриваємо.
І, знаєте, театр – це місце для мене, куди я йду в будь-якому настрої, в будь-якому стані. Це місце, де здійснюються мрії, бажання і здійснюється справжнє мистецтво, яке йде від серця та душі.
Ми всі дуже зблизились, і вони дуже класні. Ми сміємось багато, але ми продуктивно все робимо. Якщо в нас щось не виходить, ми можемо одну репетицію робити одне і те саме, поки ми всі не зробимо все одночасно, все добре. І це дуже багато часу займає. Але я вважаю, що це тільки плюс, бо ми відповідально до цього ставимося.
Я не хочу ставити себе у великий статус, що я режисерка, а вони всі просто актори. Ми сім'я. Це просто процес створення, знаєте, коли ми будемо стояти на великій сцені під аплодисменти, під гул аплодисментів, це буде кінечний результат. А прогрес – це історія, історія репетиції, історія створення себе у той чи іншій ролі. Це прогрес для нас усіх і місце, де ми можемо як від великого світу трішки відпочити, так і зробити щось для світу мистецтва.
Я вдячний насамперед в тому, що ми маємо змогу робити те, що нам подобається, розвивати себе, розвивати театральне мистецтво, робити те, що нам подобається, щоб в першу чергу це нам подобалось, і не заради грошей, не заради чогось іншого, а просто кайфувати від цієї справи.
Ну, він допоміг розкритись трохи з іншої сторони, тому що раніше я в цьому не приймав участі, ніяк взагалі з театром не пов'язаний. Навіть не був, можна сказати, в театрі до, до цього.
Місце сили. Місце сили, де люди можуть показувати те, що в дійсності для інших людей щось дике.
Я дуже полюбляю наші репетиції за сміх, юмор, який буває кожен раз.
За те, що ми такі, як є.
За емоції і за танці.
Атмосфера, дружній колектив.
За чай.
Отвлекаешься от всего очень.
Весело. <laughs> Дуже весело.
І просто іноді дуже смішно з того, що погано відбу... ну, те, що погано виходить, це дуже сильно смішить.
Напевно, за атмосферу та віру в те, що ми зробимо все, і воно зайде людям, бо це дуже хотілося б.
Любов.
З чимось загадковим.
Любов.
Якась, хай буде свобода.
Компанію друзів, знайомих.
З квітами та коханням.
Пока что с дилетантством.
З Юлією? <laughs> Не знаю. З, з чорним кольором, отак. І, і червоною помадою.
Любов величезна, безмерна любов до цих людей, те, що вони чують мене, знають, що я їм хочу сказати вже наперед, за те, що вони вчаться зі мною разом, відкривають себе і, найголовніше, вірять, вірять у світ мистецтва, культури та театру.